За його експонатами полюють вчені з Берліну, а він вже майже 30 років благає міську владу Черкас відкрити музей археології. Михайло Сиволап зібрав унікальну колекцію, яка представляє культуру середньовічної Наддніпрянщини. Але чиновники не поспішають підтримати вченого. Більше далі в сюжеті.
Це найдавніша трипільська, а найдавніша людська на території Черкащини і Центральної України. Ось вона.
Єдині, хто нині бачить тисячолітні знахідки – студенти історичного факультету Черкаського університету. У кабінеті викладачі облаштували невеличку виставкову залу. Та тут не вміщується і третина знахідок Михайла Сиволапа. Чоловік бідкається, вже немає сил виборювати право на існування археологічного музею.
Якщо ми зараз не зробимо, не буде більше кому це розвивати. От я, звичайно, знайду, куди це помістити, але це ж питання не рішить. От, якби вдалося створити такий музей, це був би осередок науки, культури, освіти, і це був би осередок зберігання цих пам'яток і їх подальшого накопичування.
Про важливість колекції відомого в Україні археолога говорять і інші фахівці. Та водночас розводять руками: прихистити в себе ексклюзивні експонати вже існуючі музеї не можуть.
Є в ній унікальні експонати. Зі знанням справи збиралася вона. І дійсно кожний музей має за честь показати її. І якби ми мали можливість її розмістити, питань би не було. Ми були б тільки раді, щоб ця колекція була в нашому музеї.
Майже 30 років Михайло Сиволап оббиває пороги чиновницьких кабінетів. Надія з'явилась навесні цього року. Із бюджету розвитку міста депутати погодились виділити півмільйона гривень на облаштування музею. Втім, до завершення справи так і не довели. Остаточного варіанта, де можна було б розмістити колекцію, досі не затвердили.
Гроші були передбачені, але ми не можемо почати витрачати їх до тих пор, поки не буде згода, прежде всего, балансоутримувача, не буде згода власника приміщення на його реконструкцію. Тому що бюджетні кошти можуть витрачатися тільки в разі, я кажу, вже всіх необхідних процедур.
Наприкінці року невитрачені гроші знов повернуться у бюджет. Чи проголосують вдруге депутати за рішення створити музей, надії небагато. Тим часом Михайло Сиволап на складському приміщенні перекладає ящички із тисячолітньою історією. Навесні він чекає колег із Берлінського університету. Ті хочуть дослідити зразки історії третього тисячоліття до нашої ери.
Це єдине поселення епохи древніх аріїв, яке досліджувалось в останні півстоліття. Взагалі таких вкрай мало. Бо, як правило, на інших територіях вони невідомі. А я знайшов їх вже близько трьох десятків. І в мене тут не тільки з одного, що бачите, на них написано десятини, а з багатьох інших подібних. Через те, звичайно, це цікавить.
Якщо до того часу влада таки не зможе прийняти важливих рішень, Михайло Сиволап почне вести перемовини про передачу частини експонатів для дослідження європейським колегам. Бо ж ті, на відміну від місцевих, готові зробити усе задля збереження тисячолітньої історії. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.